На Підляссю той, ну, так званий, я його знаю, як піонерський табір, лагер.
Ага.
А що там раніше було?
<laughs> Там було о, тут, ближче то була така хата двоповерхова. То жив там такий, хто як його називали, то керівник був, начальник участку того Підлясся. Гурник, чи як він називався, я забув. Шеремета.
Угу.
Шеремета жив в тій будинку. То потім там зробили були теж кімнати, що діти були в піонерлагері. А там за е, звором, за яром, там був основний корпус піонерлагеря. Двоповерховий, такий вздовж, довгий.
Угу.
То був гуртожиток для холостяків. До Польщі. О, так що я кажу, що наші люди не мали у Дубі лише два чоловіка, що робили у Ріпному. І то такі десь там підмітали, щось порядки робили. А так все до поляків. О, і навіть там на Слободі, то, то там був гуртожиток для, для холостяків. Бо все того розказував мені, що наші хлопці з, з ними то все бійку влаштовували. <laughs> Одні на других нападали.
З поляками?
Ну, а потім, та, як?
З поляками?
Так, так, поляки з ними, ну, то
Угу.
все, драпіжники були, чіпалися.
Угу.
А потім, як вже прийшли, прийшла радянська влада, поляків більше, що то в Ріпному, то повтікало багато, там великий цей був будинок, що поляки жили, потім цілий гарнізон був військовий, то, полк, то батальйон чи рота стояла. Потім всю годину стояли е, тіла, охрана на всіх вишках, на всіх, де що було об'єкти. Ну, збірники з нафтою. І то хлопці підривали, міни ставили. <laughs> Каже, що в Ріпному нафта текла по річці та й горіла. О, о там в Ріпнім такий великий був, та й на, на Слободі ото й такий двоповерховий будинок. А як війна кінчилася, і поляки всі туди повтікали геть, як радянська влада, як москалі сюди посунулися. Та й тут лишилося вільне на той будинок. І там зробили було піонерлагер.
Угу.
Так, так.
А скажіть, е, називали колись село е, Підлясся чи, чи як?
Ну, називали Слобода Дубенська, як звичайно. А, а, а в Підлясі, то поляки так охрестили його. Підлясся, що, що під лісом.
Угу.
А потім вони так, не так, то я подивився, коли що там на Києві, де, де автобус ставав, то написано Підлисся чи Підлісся, щось таке.
Підлісся. Угу.
О, так.
Угу. Але так то ваші батьки то казали, що йдуть на Слободу Дубенську.
Так, так, так. Іде воно слово. А вже котрий більш так по культурному то на Підлясі йде.
Угу.
У нас о, люди слобідські, всі тут е, Слобода.
Перший раз чую про гуртожиток для холостяків.
Так, так, що там був то ще тут ото де піонерлагер потім був. Основний корпус. Бо ще було у тім другому будинку, яка де той Шеремета жив. То був такий о, два поверхи. Потім внизу там був вже магазин, е, медпункт там був.
Угу.
А наверху, що то було, точно не знаю. От такий був двоповерховий будиночок.
То той Шеремета, то, певне, був якимось е, начальником того нафту.
Ну, так, так, я керівник участка того, бо то були участки в промислі, у Ріпнім два були, Сергів і Гомотівка. То два, а тут третій був Підлясі участок. А ще був четвертий участок Небилів.
Угу.
Там були якісь пару скважин, і то відносилося теж до цього, до того ріпенського нафтопромислу номер шість. То колись, я ще пам'ятаю, то було Ріпне, ого, Рожнятів, як райцентр. То ховався геть від того, то була цивілізація в Ріпному.
Угу.
Ще за Польщі поляки були, то там що. Да. А, а на Підляші було підвісна дорога, така казали, що з одної сторони гори на другу люди їздять.
А з, а з котрої гори, е, де починалося? З'їжджали?
Та десь отут з лівої сторони є, о, а там, де, де піонер лагерь, вроді туди. Я вже точно не знаю.
Угу.
Але знаю, що так, ну ті, линва, линва, що на, на тій линві такі були люльки, та й сюди то возилися туди.
Угу.
М, То файно. Хм.
А, то то все було тут. Цивілізація. Будинки такі були, то ви рахуй тоді газ, вода в хатах була в тих будинках великих, таких е, вілах, що для начальства було.
Угу.
Ну, то навіть ще в Станіславі не було газу, то що газ тут був,
Угу.
то все, що рух такий був, наша майстерня.
Польський, на Підлясю. Була така лина, що їхали з гори, з ліса туди. Лина була зроблена, і на лилю візок сідав і так їхав, платився, їхав. Так. Бігти там на другий бік ліса, там була, там ставав.
Ага.
І він переїздив горов так високо. Переїздив візок великий, там він запирався, там була ролька, він мав шнур, і візок поїхав, там вже ставав, його лапав, там, а вітер знов сюди, туди під то, і так, так всі возили, платили.
То за Польщі таке було?
Так, так, фестом був, так.
То був профком з цього, з Франківська, від профкому табір. Табір збиралися вихователі, кого пропонували з педінституту. Педінституту ті вчилися з усієї України люди. І вихователі були, вихователі, вожаті в таборі в Піонерському Підляссі, було з різних окраїн, так. Та й хтось знав там. Так.
А то з якого року той табір був?
Табір був ще десь, чекай, якщо десь з п'ятдесятих, ага, я була, ми ще були у Дубшарі, то був п'ятдесят другий, десь з п'ятдесят першого року табір був. Так, а потім, потім вже табір був, але тата і маму забрали в тюрму. Дали одному двадцять п'ять, другому п'ятнадцять тюрми. А тоді після того за два з половиною роки тато прийшов і знову пішов туди за Господом. І вже в шістдесят другому році я вже е, була тим вихователем у таборі на зміні. Потім вже після того я пішла у Єлемню, там рік робила, тоді вийшла заміж вже постійно. Єлемні теж було гарно, так, тут такі люди приємні. І школа.
Ну добре, а що ваш чоловік теж робив табір?
Ні, ми познайомилися в піонерському таборі. Та де? Прийшли з Ріпного, з колегою. На останній, то був вечір закінчення табору. І то була музика, було всі виход. Ну, весь персонал, розумієш? І чи їх хтось запросив, чи не знаю, так долі, певно, могло скластися. І вони прийшли два і були на тій вечірці.
Познайомилися, я, правда, співала. Моя, мене пісня, мені вже роки, але пісня зо мною постійно. Коли приходить ніч Карпати, витає їх місяць зоряний, і лине спів гуцульські хати по срібній стежці зоряній. Піду я з милим до ялини, і там забудемо про все, і на пахучі полонини свою любов ми понесем. Які у нього ясні очі, як ніжно каже він мені, не сплю і мучусь я всі ночі, чи будеш ти моя, чи ні. Квітки вмиваються росою, радіють зорі досхочу, іду з розвитою косою, говорить він, а я мовчу. Говорить він і руку тисне, струмок крокує до сосни, та хай звенить у серці пісня про щастя дружби і весни. Та хай звенить у серці пісня про щастя дружби і весни.
Ви хвилюєтеся, як цю пісню співаєте. <laughs> Згадали?
Та так.
Гарно. Не чула.